Є новина, друзі, розкол в Трампа по Україні. Дослухайте до кінця. Келлог і Рубіо, держсекретар, вони звертаються до Трампа, щоб він посилив свою позицію по Путіну і е, по росіянам і твердо її поставив по територіям. Тому що, ну, зрозуміло з публікації Washington Post, що ця позиція, вона, ну, плаваюча. Тобто він не поставив Путіну там обмеження, що ніяких територій, які не окуповані, йому ніхто віддавати не буде. Тобто цього немає. І вони вимагають від Трампа і кажуть, що це треба твердо, ну, показати Путіну, що нікуди далі ніхто не піде. А Трамп, він схиляється до е, Віткофа і до його перемовин з Путіним. А це означає, що, ну, вони хочуть ще якісь території в Україні забрати. Чому? Тому що Віткоф, він сьогодні, я вже в першому відео казав, що він говорить про п'ять регіонів, це основна якби суть перемовин. А після цього виходить Наришкін, голова розвідки зовнішньої Росії, і каже, що умови Росії – це без'ядерний статус, не вступ до НАТО, забрати, скасувати закони, які дискримінують російську мову, і всі регіони, які вписані в Конституцію. А вони собі вписали наші українські регіони: Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська та Крим. Вони собі вписали. Тобто Віткоф з ними веде перемовини про наші регіони. І вже в команді Трампа йому і Рубіо, і Келлог кажуть, що так не пройде, тому що Україна на це не піде. Але Трамп поки що схиляється до Віткофа. І це, знаєте, ще оцей сигнал він показує, що навряд чи є якийсь дедлайн, про який там говорять експерти, двадцяте, тридцяте квітня чи ще якийсь там е, травня, можливо. Хтось вчора сказав, що е, якийсь експерт, що росіяни хочуть оголосити свою перемогу дев'ятого травня на параді е, в Москві. Ну, я цього не думаю. Але те, що наростає конфлікт, це добре для України, тому що, ну, якщо е, нам оці їхні розроблені пропозиції видадуть, як я казав, щоб наші виконувала наша влада, тому що вони ж не приймають участі в перемовинах, то, можливо, є частина команди Трампа, яка буде нам допомагати. Напишіть, що ви думаєте про це все. І ще одне додам, що щойно стало відомо, що США зірвали заяву про засудження страшного удару в Сумах джі сім. От такі в нас відносини США.